Запоріжці зібрались на свято Дніпра. Екологічна акція «До Дніпра з любов'ю» проходить вже п'ятий рік поспіль. Городяни приходять сказати дякую річці та очистити її водойми. Свято починається з хороводу. Запальні кружляння тут не просто так.
Вибрации, которые излучает человек, однозначно передаются и воде, которая находится везде.
Головна мета акції – очистити річку. Для цього тут особливі способи. У глину додають спеціальні ефективні мікроорганізми. Така глина здавна вважається природним фільтром і має сильну очищаючу дію.
Мы делаем такие глиняные шарики и специально замоченные на этой жидкости. И будем вот нести, специально нести в Днепр бросать. И те бактерии очистят нам Днепр. Потом эти все наши фигурки мы будем бросать в Днепр с словами благодарности и любови к Днепру.
Очистити воду хоче кожен, тому на благо Дніпра працюють усі.
Чтобы он стал чистым. Он будет чистым, я потом буду купаться в нем. Мне будет приятно в нем купаться.
Організатори акції кажуть, такі глиняні подарунки для води дійсно ефективні.
На самом деле, когда мы забрасываем подарки в Днепр, в то место, куда мы бросаем нашу глину, вода держится чистой еще месяц-полтора. То есть водоросли не появляются, и вода остается прозрачной и светлой.
Перед зануренням усі вироби зносять у центр хороводу.
Сейчас мы выложим наши подарки в центр, а потом проведем еще парочку хороводов, возьмем подарочки и пойдем к Днепру забрасывать их в Днепр.
Здравия роду славному, здравия земле матушке, здравия Днепру.
Тепер глина з побажаннями летить чистити Дніпро. Катерина Шапка, Павло Василков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».